Зараз почнеться шок-контент. У Нідерландах ніякі курси. Кажу, давай сама вчись. Які там студенти? Точка А, точка Б зробила колосальний ріст за чотири роки. Сім днів у дівчат все, сипляться. Я ніколи в себе не вірила, як повірила, коли купила Фенікс. Що не надо нам оце робити на тьотю. Там такий лазер. Він каже, о господі, каже, розказуй.
Яся, доброго дня! Я рада вас вітати. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, про свою точку А і як ви прийшли в нішу лазерної епіляції.
Катерина, доброго дня, я дуже рада вас теж бачити. А моя точка А прийшла до мене ще чотири роки назад, коли переїхала сюди в Нідерланди. З приїздом сюди я потрапила до дуже класної команди, яка не займалася Фенікс лазером, але займалася другими лазерами. Я не знала, ну, взагалі нічого про лазери, тому я ось потихучу, по чуть-чуть, по чуть-чуть і якось так набирали оборотів, оборотів. Чотири роки назад це було в Роттердамі, періодом рік, півтора, а потім вже з'явився новий Фенікс. Я поїхала на класну конференцію до Варшави, там, де познайомилася з усією командою, а познайомилася ми з Феніксом три роки назад ще до. А, якось я так подивилася інтерв'ю всіх цих учасників, дивлюся, думаю, блін, які там класні дівчата, так хочеться, прямо аж горить, аж, аж дуже хочеться. Того я написала Анастасії на робочу сторінку, кажу, можна у вас закінчити, будь ласка, курси, бо в Нідерландах ніякі курси. Їх тут взагалі немає, це один день, це просто Zoom, тобі просто об'ясняють або можуть просто скинути тобі відеофайли, кажуть, давай сама вчись, які там студенти, які там е, практики та якісь розбори по лазеру, ні, такого немає, такого взагалі я не бачила. Тому початок моєї взагалі професії з Феніксом, що почався три-три з половиною роки назад, коли вперше прийшла і проконсультувалася з Анастасією. А вже я переїхала до Ляйдену, вже це салон, це, як сказати, б'юті-клініка, там, де працюють українські лікарі, професіонали, я винаймаю там свій кабінет, тому працюю вже, як кажуть, за статусом вище. Дуже класно, дуже прям. Ця точка А, точка Б зробила колосальний ріст за чотири роки.
Ви одна з перших, хто придбав найпотужнішу новинку FENIX дві тисячі чотириста ват. Порівняйте його, будь ласка, з минулим апаратом, на якому ви працювали, і як працюється на FENIX дві тисячі чотириста ват зараз.
Ну все, зараз почнеться шок-контент. Коротше, з тим приколом, що колись в моєму житті був. А, на той момент мені казали, що це вау, це просто, це, о Боже, це щось таке неймовірне. Но лише коли я тільки поміняла лазер, я поняла, що нарешті в мене є реально круті показники. Того, що з того лазера мені потрібно було вижимати максимум, ставити параметри вищі і вищі, вище його параметрів взагалі. А тут я працюю на маленькій потужності, я нікуди не спішу, виходять кращі результати, та вони скоріші, вони сім днів у дівчат все, сипляться. Дівчата дуже задоволені, є класні результати. Мені дуже подобається, коли клієнти самі, ти коли їх не просиш казати, назовіть, то, ну, як вам? А вони тобі пишуть: Яся, ого! Ось навіть зараз би тобі хотіла дуже показати, дуже прикольно. У мене була клієнтка всього один раз, я її взагалі до цього не бачила. Дівчинка робила дуже до цього, дуже довго а, лазер, десь два-три роки робила у другої людини. А, вона робила і Олександрит, і діод, і в неї взагалі такого результату не було. І вона ось написала: «Приветик, слушай, я прям очень довольна результатом, хотя была только одна процедура, и уже половину волос в бикини выпало, это нечто. Обычно, нам, обычно там дремучий лес, особенно после старых лазеров. Спасибо большое, увидимся двадцать второго». Слушай, і після цього, коли люди почали писати такі тексти, я дуже ціную клієнтів, які реально пишуть правду.
А які відчуття в клієнтів?
Вони якось в такому шокі кажуть, а, а чого іноді немає такої болі, від якої ми, ну, взагалі до цього привикли? Кажу, слухайте, ну це дві чотириста, альо. Що ви мені тут розказуєте? Я до цього робила сама собі, я орала.
Яся, скажіть, будь ласка, що ви порекомендували майстрам-початківцям або майстрам, які тільки наважуються на купівлю апарату, варто чи не варто, варто вкладатися в таку велику інвестицію чи не варто?
Дівчата, це дуже варто. Я ніколи в себе не вірила, як повірила сім-вісім місяців назад, коли купила Фенікс. Ви не представляєте, наскільки є ці емоції, коли ти така, ага, а я вже бізнесвумен, ага, а в мене вже і статус вище, ага, я вже ні від кого не залежу, мені не треба буде брати в оренду якісь беушні лазери, думати за те, що як з ними поводитись. Це інвестиція, це круто. Це купити квартиру десь в Дубаї, здавати комусь її, але це маленька інвестиція, яку ти можеш в ітогі при переїзді кудись в Європу, ти можеш його з собою забрати, відкрити кабінет. Дуже крута інвестиція. Це не машина, яка там е, розходується, да, там за двісті тисяч кілометрів, вона там все. Все, тут поміняв діодик і все, та машина вона нова. Того дуже рекомендую, це дуже класно. Мене підбив хлопець. Я приїхала після конференції, я ж виграла там брошечку ж цю, господи, я на неї молилася. Я приїхала, в мене була істерика. Я довго йому не казала, правда, я десь там тримала десь місяцьок, я сиділа там з цими бумажками, з цими лазерами. Приїхала, кажу, Саш, виручай. Він таке каже, що случилось? Кажу, там такий лазер. Він каже, о, господи, каже, розказуй. Я йому цей каталог. А він мені каже, ти мені, каже, напомнила консультанта в Oriflame, каже, які приходять, ти просто, каже, розказують, що у них все саме лучше, все саме круте. Я кажу, ти не представляєш. Дуже багато я обіжлась на інших лазерах, там, де наробили мені багато увечій, як кажуть, на мені. Тому е, щось хотілося таке, щоб це було від наших е, людей, які самі придумали, які сказали, що все, ми беремо там е, німецьке обладнання, ми туди вкладаємо свої мізки і ми робимо щось, якийсь класний продукт. І ти починаєш свою справу, того, що не треба нам оце робити на тьотю, на цих сімдесят-шістдесят відсотків давати комусь, ні-ні-ні, дорогая моя, починай сама свій бізнес, що ти взросла тьотя. І ця взросла тьотя, як полетіла того дівки, ой, мамочки, я вам дуже сильно раджу, того що це, наверное, сама лучша інвестиція, і я в будущем дуже, дуже хочу, е, там ще виходять якісь лазери, навіть не лазери, а оці апарати по схудненню. Боже, це ж фішечка. Це просто, це отак от купляєш, і воно не стоїть, це працює, бо е, зараз ще почну викладувати фотоомолодження. Ой, мама, дівчата, бережіться. Нідерланди, Фенікс, Firefly дві тисячі чотириста почне працювати ось зараз, бо зараз закінчиться літо, десь в вересні почнемо працювати на фотоомолодження, бо до цього моменту я все щось боялася його брати, лише тільки лазер. А зараз все, зараз я пересматрюю ці всі відосики, наші всі уроки, передивлюсь, вивчаю, виписую собі, зараз щас маски заказую максимально, щоб дівчатам же ж приємно робити треба. Це класна інвестиція, йо-майо, зараз квартиру купляти страшно, бо дуже дорого, а ось вложився в лазер, катаєшся з ним по городам, по, по, по різним містам, по різним країнам і можна заробляти. А якщо хочеться ще даже щось компактне, є ж лазери компактні, у нас вісімсот, да, і тисяча двісті. Да, оце так компактно, це взагалі кайфово, якщо є своя тачка, кинула, уїхала там кудись в Брюссель, зробила там десятерих дівчат, зняла кабінет на сутки.
Портативні моделі.
Все, це ж класна інвестиція, того купляйте. Я не пошкодувала ні разу. Я його люблю, я з ним відоси записую, мені іноді кажуть, що це мій малюк. А вже ще з його пилинки здувати. Того, ні, класно, мені нравиться, я дуже довольна.